А зараз покажу топ топ п'ять самих гарних обої у стилі рожевого. Це ось такі от обої. Мені вони дуже сподобались. Ось такі. Так. Наступні це ось такі обої з трояндою. Теж дуже гарні. Ось такі я просто вони мені дуже сподобались. Ось такі. Я їх хочу протестувати. Вони мені більше всього сподобалися. Е, поки йде завантаження. І до, до, до речі, ці всі обої ви знайдете у мене в телеграмі. Наступні обої. Ось такі вони дуже красиві. Я надіюсь, що я їх ще не показувала. Ще не забувайся, це ось такі нереально красиві обої. Повторюю, ці обої знайдете.